Олімп. Таку назву мало кафе біля мого дому, спортклуб і навіть магазин. Думаю, кожен з нас хоча б раз зустрічав це слово в повсякденному житті. Мені завжди воно здавалося пафосним і піднесеним. Якщо і у вас такі асоціації, то ми з вами недалекі від істини, так як Олімп – це висока гора, на якій жили грецькі боги. Загальновідомий факт. Але ми тут для того, щоб дізнатися більше про це місце. Високо на світлому Олімпі царює Зевс, оточений сонмом богів. Серед них його дружина Гера, золотокудрий Аполлон з сестрою Артемідою, Афродіта, могутня дочка Зевса Афіна та ще багато інших богів. Коли боги спускалися на землю або піднімалися до чертогів Зевса, три прекрасні ори залишались на захисті гори та здіймали густу хмару, що закривала вхід до Олімпу. У царстві Зевса не було ні дощу, ні снігу, небо над Олімпом завжди було ясне, і з нього лилось золоте світло. Там вічно панувало радісне літо. Під Олімпом клубочаться хмари, які закривають далеко від богів землю. На землі літо змінюють осінь, зима та весна, так як веселощі змінюють горе і сум. У богів печаль швидкоплинна, частіше на Олімпі панує радість. Дуже полюбляли боги бенкетувати у своїх золотих чертогах, які збудував син Зевса Гефест. Столи ламалися від амброзії та нектару, що підносили Зевсова дочка юна Геба та син царя Трої Ганімед, улюбленець Зевса, якого останній нагородив безсмертям. А сам Зевс воссідав на високому золотому троні, біля якого стояли богиня миру Ейрена і вірна супутниця Зевса, богиня перемоги Ніке. Воссідала поруч із Зевсом його дружина Гера. Зевс шанує свою дружину, пошаною оточують Геру й усі боги Олімпу. Коло трону Гери стояла її посланниця, богиня райдуги Іріда, яка готова в будь-який момент нестись на райдужних крилах, щоб виконати веління Гери. На таких веселих бенкетах, які супроводжувала божественна їжа, співи і танці, вирішувалася доля цілого світу і людей. З Олімпу Зевс стверджує на землі порядок і закони, а також розсилає людям свої дари. Біля воріт палацу Зевса стояли дві великі посудини. В одній з них були дари добра, в іншій – зла. Зевс черпав з них добро і зло і посилав людям. Горе тому, хто порушив закон і викликав гнів Бога, тоді йому добряче дістанеться із чаші зла. У руках Зевса доля людей, щастя й нещастя, добро і зло, життя та смерть. Проте закони Зевс охороняє не сам. Біля його трону стоїть охоронниця законів богиня Феміда. За наказом Зевса вона скликала збори богів на Олімпі та народні збори на землі. Її обов'язок пильнувати, щоб усі дотримувались закону і порядку. На Олімпі за правосуддям ще стежила Зевсова дочка, богиня Діке, захисниця правди і ворог обману. Діке пильно стежила за суддями, І якщо виявляла несправедливі рішення, то одразу повідомляла про це батькові, який суворо карав останніх. Ви могли подумати, що Зевс всесильний, але хіба може торжествувати правда, якщо влада в руках одного, нехай навіть могутнього і розсудливого бога? Від Зевса справді залежало багато – щастя і нещастя людей, а також захист правди у світі. Проте долю людей визначав не Зевс, а невблаганні богині долі Мойри, які також мешкали на світлому Олімпі. Більше того, доля самого Зевса була у їхніх руках. Ніхто не міг втекти від фатуму, ні люди, ні боги. Не існувало такої влади чи сили, яка могла б хоч щось змінити у тому, що суджено богам і смертним. Усі схиляли голови перед велінням фатуму. Три богині Мойри здійснювали фатум. Мойра Клото пряла нитку життя кожної людини. Чим довша нитка, тим довшим буде життя людини. Обірвалась нитка, скінчилось життя. Мойра Лахесіс усліпу тянула жереб, який випадав на життя людини. Третя Мойра Атропос заносить в довгий сувій усе, що призначали людині в житті її сестри. А як відомо, те, що занесено у сувій долі, неминуче. Є ще одна богиня на Олімпі, яка править долю. Це богиня Тюхе, у римлян Фортуна, богиня щастя і благоденства. Щаслива та людина, яка зустріне на своєму життєвому шляху цю богиню. З рога достатку кози Амалфеї, молоком якої було вигодовано самого Зевса, Тюхе сипле дари людям. На жаль, нечастими були зустрічі людей з цією богинею, але найбільше не пощастило тим людям, від яких богиня Тюхе відвернулась. Ось такий він, недосяжний та світлий Олімп, на якому завжди радісно і вдосталь насолод, а також правиться людська доля та постійно здійснюється нагляд над дотриманням законів. Як відомо, у Зевса було ще два брати – Посейдон та Аїд. Не були обділені владою його брати, кожен правив у своєму царстві. У глибокій безодні моря розташувався чудовий палац великого брата громовержця Зевса, землетрясця Посейдона. Озброєний грізним тризубцем, керує Посейдон над морями, і морські хвилі підкоряються найменшому руху його руки. Посейдон розділяє своє життя там на глибині моря зі своєю прекрасною дружиною Амфітрідою, дочкою морського віщуна Нерея. Морський правитель викрав свою дружину у батька. Якось Посейдон побачив свою майбутню дружину на березі острову Наксосу. Вона водила танок зі своїми сестрами Нереїдами, от тоді він і закохався в неї та захотів вивести на своїй колісниці.
Амфітріта не відповіла взаємністю та сховалася від викрадача у титана Атласа, це той, що тримає на своїх могутніх плечах небозвід. Посейдону довелось чимало часу витратити на пошуки прекрасної дівчини, поки один з дельфінів не викрив місце знаходження Амфітріти. За таку послугу Посейдон помістив дельфіна серед небесних сузір'їв, а дочку Нерея викрав і одружився з нею. Відтоді Амфітріта живе зі своїм чоловіком у підводному палаці, високо над яким шумлять морські хвилі. Сонм морських божеств оточує Посейдона, покірні його волі. В їхньому числі син Посейдона Трітон, який сурмив у мушлю та викликав грізні бурі. Серед божеств, що оточували морського правителя, також батько прекрасної Амфітріти, віщий морський старець Нерей та її чарівні сестри Нереїди. Нерей відав Посейдону про глибокі таємниці майбутнього, не знав старець обману, лише правду він відкривав як богам, так і смертним. Мудрістю славились його поради. Крім важливого дару віщування, доля нагородила Нерея 50 красивими дочками, які полюбляли плескатися у воді та водили хороводи, випливаючи на берег. Вважалося, що нереїди охороняють мореплавця і дають йому щасливе плавання. Є ще два віщі божества серед супутників Посейдона – старець Протей, який вмів змінювати свій образ і перетворюватися за бажанням на різних тварин та потвор. Проте його потрібно було примусити відкрити майбутнє, оволодівши його розумом. Та бог Главк, покровитель моряків і рибалок. Могутні та мудрі були боги моря, але правив ними великий Посейдон. Коли він мчав по морю на своїй колісниці, запряженій найкращими кіньми, розступалися навіть хвилі. Рівний своєю вродою самому Зевсові, мчав він по безкрайньому морю, а біля колісниці грали дельфіни та риби. Замахнеться Посейдон своїм тризубом, здіймуться, запіняться хвилі, і лютує на морі буря, аж земля трясеться. Простягне він тризубець над хвилями, і вони заспокоюються. Море знову стає спокійне, рівне, як дзеркало. Проте у морському царстві є ще один бог-титан Океан, який був рівний самому Зевсові. Він мешкав далеко на границях світу і не тривожили його серце земні справи. Греки вірили, що усю землю обтікає потік, який беззупинно котить води у вічному вирі. 3000 синів богів річок і 3000 дочок океанід, богинь джерел, має океан. Наповнюючи живильною водою усе, що є на землі, дочки та сини океана приносили смертним радість. Ось таке воно, морське царство Посейдона, сповнене загадок та недосяжне простим смертним, як і возвишений Олімп.
На противагу вічно осяяному Олімпу глибоко під землею розташувалось царство похмурого Аїда, у римлян Плутон. Повне мороку та страхіть було його царство, ніколи не бачило воно радісного сонячного проміння. Бездонні прірви є шляхом з поверхні землі в сумне царство Аїда. Там протікає священна річка Стікс, яка все леденить і водами якої присягаються самі боги. Також котять там свої хвилі Коціт і Ахеронт. Їхні береги наповнені сумним стогоном померлих душ. Протікають також у підземному царстві води джерела Лети, які дають забуття всього земного. Звідси і походить відомий вислів «кануло в лету», тобто назавжди забуто. На вічне безрадісне існування приречені душі померлих у царстві Аїда. Недарма тінь Ахіла, викликаного Одіссеєм з підземного царства, сказала, що краще бути останнім батраком на землі, ніж царем у царстві Аїда. Поля царства Аїда позаростали білими асфоделами. Поміж цих квітів витають безтілесні тіні померлих. Тихо лунає їхній стогін. Вони нарікають на своє безрадісне існування, без світла і без бажань. Але виходу для них немає, ніхто не може покинути царство смутку. При вході вартує триголовий пекельний пес Кербер, на шиї якого з грізним шипінням плазують змії. Перевізник душ померлих, старий Харон, не повезе через темні води Ахеронту жодної душі назад. У цьому царстві, до якого не долинають ні світло, ні радість, ні навіть печалі земного життя, править Аїд зі своєю дружиною Персефоною. Йому слугують відомі нам богині помсти Ерінії. Ці богині переслідували злочинців, не даючи останнім ні хвилини спокою, і мучили їх докорами сумління. Немає місця у світі, де від них можна було б сховатися. Вони всюди знаходили свою жертву. Біля трону Аїда сиділи судді царства померлих – Мінос і Радаманф, а коло них і бог смерті Танат у чорному плащі з великими чорними крилами та мечем у руках. Своїм мечем Танат зрізав пасмо волосся з голови вмираючого і виривав його душу. Крила його віяли могильним холодом. Поруч з Танатом на своїх крилах носилися похмурі кери. Вони літали по полі бою і радісно їм, коли один за одним падали убиті герої. Кери припадали своїми криваво-червоними губами до ран та з жадністю поглинали кров убитих і виривали з тіла їхні душі. Весела у нас збирається компанія, але це ще не всі її учасники. Біля трону Аїда можна було побачити прекрасного юного бога сну, що звався Гіпнос. Він здатен занурити у глибокий сон будь-якого бога чи смертного, навіть сам громовержець Зевс не міг йому опиратись. Мешкали у лиховісному царстві Аїда також боги Сновидінь. Серед них є боги, які дають віщі і радісні сни, але присутні і боги гнітющих, страшних сновидінь, які мучать людей, а є боги оманливих снів, що обдурюють очікування людини і ведуть її до загибелі. Нескладно здогадатись, яких богів було більше. Якщо вам раптом царство Аїда здалось не таким вже й непривабливим місцем, тоді ви маєте знати, що крім непривітних богів, воно сповнене низкою страхітливих потвор. Бродить там у пітьмі жахливий привид Емпуса з ослячими ногами. Коли настає ніч, він заманює людей у своє лігво, випиває їхню кров та поїдає ще тепле тіло. Там бродить і потворна Ламія, вона п'є кров немовлят, викрадаючи їх у матерів. Над усіма привидами та потворами царює велика богиня Геката. Щаслива власниця трьох тіл і трьох голів. Безмісячної ночі у непроглядній темряві блукає вона між могил з усіма своїми страхітливими прислужниками, оточена стігійськими собаками. Вона посилає тяжкі сни на землю і губить людей. Гекату прикликають для допомоги у чаклунстві, проте тільки вона може допомогти і проти чаклування тим, хто її вшановує, а вшанувати богиню можна було жертвоприношенням собак на роздоріжжі трьох доріг. Ненависним було царство Аїда людям. Це дуже точно зображає ставлення стародавніх греків до смерті. Не бачили вони в ній спасіння і переродження, а тільки вічний морок. Підземні боги втілювали, як правило, грізні сили природи і були значно старші за богів олімпійців, а у народних віруваннях й значно значущіші. Розказавши про ці три царства, я дійшла висновку, що кафе біля мого дому все ж мало б називатись «Підземне царство Аїда».